Всім привіт! Слава Україні, дорогі українці! Сьогодні я зроблю ваше життя, вашу гру трошечки краще, щоб вона у вас не лагала і ви змогли нагинати русню навіть в цій грі. Легко, без глюків, без лагів, без нічого. Якщо ви подивилися багато відосів, де там русня розказує, що треба там параметри запуску врубати, там якісь там порти відкривати. До речі, я це все пройшов. Скотиняки такі. Ну нічого. Знайшов я сам, як вирішити цю проблему. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Коротше, коротко в словах, це ви граєте і у вас лагає, як будто у вас пінг великий. І зверху в углу екрану, якщо у вас включено автоматично показувати трабли з мережою, то як будто у вас втрати пакетів ідуть. От я зараз вам покажу, як це все виглядає. Дивіться, ми зайшли. Дивіться, які у нас лаги. Зараз трохи пограємо. І це все відбувається, коли або гравці, або стрільба, яка у вас йде. І це все отак от, дивіться, зверху в куточку, дивіться, от у нас зелененька полосочка і красненька, такі втрати, типу пакетів ідуть. Ось червоненькі такі. Зараз ще трошечки, щоб, напевно, ви побачили. У нас, бачите, з мережою, як будто щось не те. Сидимо ми все по цьому, по кабелю, без Wi-Fi, ну, коротше, обичний ПК. Що нам зробити потрібно? Це все просто так легко, що, блін, це капець. Сворачуємося, заходимо і просто вимикаємо антивірус будь-який. Будь то Avast, на Avast теж така хрень. Зараз у мене Zilla, наш український антивірус, тому можу рекомендувати, в принципі, непоганий його. Ну, тут треба подивитися, може этот, якось цю гру може ну, коротше, вимкнути, щоб вона не провіряла цю гру. Так, пишемо MQ1R. Так, все, вимкнули. Заходимо в гру. Все, насолоджуємося грою. Без всяких лагів. Взагалі нічого. Все, комп тяне, комп робе. Все прекрасно. Якщо будь-то бачили, трошки там є такі втрати пакетів, то просто потрібно зайти в налаштування і поставити буфер в один пакет або два. І все, у вас буде все грати, супер бомба, вообще красота. Все, дякую всім за перегляд, грайте, насолоджуйтесь, все буде Україна. До побачення.
Now I guess I'll never know.